Всім привітики! З вами Dezori. В мене для вас невелика новина. Вчора був створений клан мною. Хочу свій клан, хочу свою компашку. Набираємо активних українців. Ось, вчора, вчора було створено клану один день. Добираємо людей. Тому активні українці, які грають в WOR доволі давно, орієнтовно там, напевне, від вісімдесят п'ятого рівня, сила аккаунту, бойова сила аккаунта від трьох ка ка і вище. Ласкаво просимо. Також, якщо раптом ви десь ем, приунили грати в неактивному клані, хочете активний чатик, класну компашку, спілкування, у нас є група в Телеграмі. Другий, другий Семрах буде падати, ми його цього тижня завалимо, завалимо навіть в невеликому составі. У нас тут активчики, тому ласкаво просимо. Також, якщо є активні люди, але вони трошки не дотягують до тих умов, які я озвучила, можете писати мені в Телеграм. Телеграм мій в описі каналу є, також в самому описі під цим відосом. Собачка Dezori. Пишіть, пишіть, кидайте скріншоти, поспілкуємось. Буду рада прийняти активних людей. Також е, можемо обдумати приєднання до нас якоїсь готової компашки людей. Умовно кажучи, у вас була, був клан, частина людей стали неактивними, або частина людей іноземці, які не грають або грають так собі. Вам хочеться спілкування, хочеться активної гри. Приходьте, приходьте. Більше орієнтуємося на ПВЕ контент, е- гільд, кланвари будемо грати, але не будемо сильно робити це пріоритетом, тому ласкаво просимо. Пишіть, пишіть в Телеграм, поспілкуємося, приходьте на трансляції, всіх буду рада бачити. Також можете писати на ефірчиках, будемо контактувати. Все, наразі все. Чекаю вас на трансляціях, приходьте.